Вчора перестала вода. Це ж якийсь е, прильот був, то що щось з водою стало. Були запаси, але вичерпали, звісно.
Важка ситуація, бо сьогодні вночі е, ворог е, запустив двадцять шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, яка була головною в обленерго е, щодо заживлення електропостачання для того, щоб у Харкова була вода. Е, Ми перейшли на власну генерацію, е, і сьогодні ми подаємо по графіку е, воду е, до Харкова. Е, Будемо робити все можливе, щоб е, Харків був з водою.
Зараз вода подається частині споживачів Новобаварського, Холодногірського, Шевченківського, Київського та Основ'янського районів. Підприємство планує дати воду всім споживачам орієнтовно в проміжку між дев'ятнадцятою тридцять та двадцять першою годиною. Водночас уночі можливі повторні відключення. Подальші графіки подачі води залежатимуть від темпів відновлення енергоживлення.